Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. От зараз вже, ну, навіть не перший місяць триває дискусія, і не тільки дискусія, а навіть в декого такі панічні настрої. Так, чи допоможуть Сполучені Штати Америки Україні, чи виділять вони гроші, зброю і таке інше. Виділять. Так, виділять. Так. Причина. Причина Франції. Так, абсолютно чітко. Навіть тим хлопцям, так скажемо, підстаркуватим і з одного боку, і з другого, я не боюсь про це говорити, бо я ж, ну, хоч і молодший трохи від них, але теж належу до того покоління. Так ось, і їм поступово, на жаль, повільно, ну так стара людина, вона ж повільна, так. <laughs> Так. Це чим старша, тим повільніше стає. Так їм доходить не тільки фізично, але і так, про те, що Сполучені Штати Америки вже відсувають спочатку на другий план у світовій політиці, геополітиці і навіть геостратегії. А чим далі, тим, <laughs> ну, вже на третій план. Ну, подивіться, Франція <laughs> використовує те вікно можливостей, про яке я вам говорю і постійно наголошую, там хтось не вірить, не так, не сяк, не перетак. Та подивіться, вони абсолютно чітко, абсолютно зрозуміло, все-таки ж Макрон то молодший, так, хоча там приписують, яка в нього стара дружина та все останнє. Це вже московити вішаються, кажуть, всіх собак на нього і на Францію. Тому що Франція вирішила використати момент і просто, ну, на очах стала першою державою Європи. А я говорю, що от до виділення ну, потрібної суми грошей для України і зброї Сполучені Штати Америки будуть знаходитися навіть не на другому, а на третьому плані. А до виборів то ще ж аж у листопаді місяці. Так що, <laughs> цю державу взагалі можуть запхати кудись там на, ну не знаю, як це любить Путін говорить про окраїну, так, <laughs> на околицю десь світової політики і, відповідно, і економіки далі. Ну, це все воно взаємопов'язано. Я пояснюю елементарні речі, що все в цьому світі взаємопов'язане між собою. Раз ти відступаєш в одному, то це тягне за собою інше. Так. От, наприклад, у Китаї. Китай відступає зараз економічно, там же ж нещодавно який крик був, Китай вже на першому місці, там і все таке, зараз 8 трильйонів проти 13 з гаком у Сполучених Штатів Америки. Це ж суттєва різниця, понад 5 трильйонів. Так. І от Китай зараз в економічному сенсі відстає і поступово починає згасати і в політичному сенсі. Ну, ще нещодавно він, побачивши слабину Сполучених Штатів Америки, намагався там щось пропонувати їм мир, якісь приїжджали сюди, туди, той Хуей, прости мене, Господи, так їздив скрізь по всіх країнах, щось там намагався домовитися. А зараз ситуація доволі швидко економічно погіршується, і їм не до того. А Франція, ну, навпаки, використовує, подивіться, ну, давайте ми назвемо основних гравців на геополітичному полі нашої планети. Так. Це був Євросоюз, десь близький до Сполучених Штатів Америки за власним обсягом ВВП чи ВНП. Так. Євросоюз, Сполучені Штати Америки, Китайська Народна Республіка і Московія. Так, Московія в економічному відношенні це карлик, звичайно, який, ну, наприклад, більше як удвічі поступається перед Францією за ВНП. Але так як ця країна величезна за площею, має ядерну зброю, ну і таке інше, то вона була присутня серед цих всіх реальних гравців.
Зараз де той Китай? Це дуже швидко все це відбувається. Московія зав'язла по саму шию в війні в Україні. Сполучені Штати Америки паралізовані. Просто, просто паралізовані. От через ці вибори. Так. Ну, Євросоюз не може там зліпитися докупи через всяких там агентів Кремля, як їх називають, чи опортуністів, чи як там Орбан, Фіцо, там інші є екземпляри, які намагаються зсередини розвалити Євросоюз. Ну, цим скористалася Франція. Ну, будь ласка, ви там між собою гризіться, а ми будемо посідати провідне місце не тільки в Європі, але й в світі. І, звичайно, що Сполучені Штати Америки, оце, що я говорю, вони починають уже теж усвідомлювати, що оця внутріпартійна боротьба і перш за все те, що вони намагаються ніби самоізолюватися, ну так само, як і Московія, так. А це у сучасному глобалізованому світі смерті подібне. Ну це ж я елементарні речі пояснюю, але ж деякі не розуміють.